У кожному із нас живе дитина. Ми всі прагнемо любові і захисту, і лише прийнявши один одного, лише подаючи руку допомоги, ми здолаємо будь-які хвороби. Зробіть крок уперед, крок назустріч людині. Відчуйте турботу, подаруйте віру в життя. І пам'ятайте, ВІЛ більше не смертельна хвороба. Тому живіть своїм нормальним, повноцінним життям, дуже довгим життям. І любіть один одного, незважаючи на хвороби, всупереч всьому, попри біль і страх. В посланні апостола Павла до Римлян сказано: тож приймайте один одного, як і Христос прийняв нас. Живіть на славу Божу. Живіть.